Ужгород сьогодні у жалобі. Тут попрощалися із сорокачотирирічним полеглим захисником України, молодшим сержантом Олександром Мельником. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Віддати останню шану та провести в останню путь полеглого героя зібралися рідні, близькі, друзі, ужгородці та побратими.
Він був дуже класний пацан, побратим. Це, от бачите, дрож по спині йде. Він був найкращий, найліпший напарник, який тільки може бути. Розумієте? Ну, він знав, за що він пішов, чому він, що він хоче в цьому житті. Він зробив це.
Це мій друг дитинства. На жаль, самі хороші помирають.
Він виріс у нашому дворі. Добрий, добра дитина, хороша. До старших добре завжди ставив. Такий був все маломовний, але робив по ділу. Такий був хороша людина, одним словом. Дуже жаль, що так сталося.
Олександр Мельник був сапером інженерно-саперного взводу гірсько-штурмового батальйону військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість. другого вересня двадцять другого року під час визволення населеного пункту Нововознесенськ Херсонської області обірвалося життя відданого військовій присязі і українському народові захисника.
І сьогодні ми зібралися тут, в цьому місці, для того, щоб віддати честь, віддати пошану, віддати похвалу нашому герою, не просто тому, що ми це говоримо, а тому, що це так є. Він є герой. Він сміливо пішов захищати всіх нас. І сьогодні всі ми, все наше місто, вся наша країна має бути вдячна Олександру, має бути вдячна тим всім героям-захисникам, яких є вже тисячі, які не побоялися і виконали ту найважливішу, найголовнішу заповідь Господа, який сказав: хто душу свою покладе за друзів своїх, той має найбільшу любов, найбільшу любов від Бога.
На знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України зачитали пам'ятний лист від головнокомандувача Зе Се У генерала Валерія Залужного.
Молодшого сержанта Олександра Дмитровича Мельника. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний друге вересня дві тисячі двадцять другого року.
Після заупокійної літургії жалобна хода пройшла до пагорба слави, де Олександра Мельника поховали з усіма військовими почестями.